Цими темами Андрій Добрянський, речник Українського конгресу Америки, до нас доєднується. Пане Андрію, вітаємо.
Вітаємо вас.
Вітаємо, доброго бачити знов.
Ну от ситуація дійсно, чи правильно Financial Times, на вашу думку, занепокоєно, що Трамп може скасувати ці санкції проти Росії?
Такі санкції, які щойно було оголошені, це є під контролем Офіс президента. То е, технічно, коли ми конкретно говоримо, так, він би міг скасувати, але такі плани не були оголошені. Е, ми ще маємо сьогодні десяте, маємо десять рівних день до інаугурації. Е, перед тим, як я не помилився, на, на день п'ятнадцятого має, має бути е, перше засідання Сенатської комітет міжнародних справ, при якому буде, буде розслідування сенатора Марко Рубіо. Він є пропонований як е, наступний держсекретар. Я думаю, тоді ми тільки що не будемо почути офіційну політику, як це вийде через тиждень після цього. Як і так само день після цього має виступати е, номінована кандидатка на посол, постійний представник Америки до, до Об'єднаних Націй. То так само на міжнародних справ ми буд, вже будемо чути офіційну політику через тиждень.
А от знаєте, я просто не можу зрозуміти логіку, навіщо Трампу навіть теоретично скасовувати ці санкції. Він же ж навпаки хотів і е, знизити ціну нафти на світовому ринку. В чому може бути аргументація на користь такого скасування проти країни-агресора?
Головне для Трампа це є, щоб щось надзвичайно зробити, щось більше зробити, ніж хто, хто інший, чи, мабуть, мати анонс, що це є найбільша подія у світі. І втім, він би хотів мати, як ми бачили у першій адміністрації, він мав зустрічі не тільки з Путіном, але з Північною Кореєю, як і інші вороги, що він хотів створити якісь історичні угоди, так як він тепер говорить про іноземні території, які він би хотів перебрати. І втім би була е, така, е, так як ми пам'ятаємо з восьмого року Барак Обама, коли він е, переробив е, санкції проти Росії щодо їхній е, напад на Грузії. Е, так само, я думаю, є думка президента Трампа, що він би міг е, світову угоду якось створити, і включно втім би було е, зниження санкцій.
Угу. Пане Андрію, Трамп напередодні заявив про те, що ну там ЗМІ по-різному трактували. Рейтерс написав, що Трамп заявив про те, що Путін хоче зустрічі з ним, і така зустріч чи то готується, чи то готується підготовка до цієї зустрічі. На вашу думку, насправді, по-перше, можливо, ви нам скажете, як це звучало в оригіналі, і чи, чи які процеси щодо цього відбуваються?
Так, були два певні питання тут. Одне, під час його прес-конференції у Флориді він відмовився від термінової якійсь зустріч. Він казав, що зараз тепер це би не вийшло, і що він думає, це пізніше, вже після його перших сто днів, мабуть, вже в літі. І так само підтвердив це колишній генерал Кіт Келлог, коли було питання, чи він би мав зустріч з Путіном, бо він планує мати зустріч з президентом Зеленським. І так само ми думаємо, що це буде не він, або може якийсь речник перше, так як я казав сенатор Рубіо, наступний держсекретар, як і може інші представники адміністрації Трампа, щоб приготуватися, а далі тоді ми би бачили не раніше знов, і казав так само Кіт Келлог, десь при кінці весни, може в літі, аж би було якийсь зустріч потенційний.
Угу. Угу.
Пане Андрію, ще є тема. В американському конгресі невдовзі представлять законопроект, який дозволить Дональду Трампу придбати Панамський канал і поставити його під контроль Сполучених Штатів. Про це повідомляє видання The Hill. Такі наміри новообраний президент просуває протягом останніх кількох тижнів, а під час останньої прес-конференції в своїй резиденції Мар-а-Лаго він озвучив свої територіальні зазіхання ще й стосовно Канади та Гренландії. Детальніше про це розповість Дмитро Казанцев. Подивимось.
Це Панамський канал, який сполучає два океани – Атлантичний та Тихий. Його офіційно відкрили у тисяча дев'ятсот двадцятому році, і до тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого його контролювали США, а потім передали Панамі, на території якої він і знаходиться. Тепер Дональд Трамп хоче, щоб США відновили над ним контроль. Він звинуватив Панаму в тому, що вона встановила надто високі тарифи за користування каналом. Крім того, за його словами, канал важливий для американської економіки та нацбезпеки, і не можна допустити, щоб він потрапив не в ті руки.
Uh, look, the Panama Canal is vital.
Панамський канал життєво необхідний для нашої країни, і ним керує Китай. Китай! А ми віддавали Панамський канал Панамі, ми не віддавали його Китаю. Вони зловживають цим дарунком, цього ніколи не треба було робити.
Влада Панами одразу відреагувала на такі зазіхання Дональда Трампа.
Панама є на сто відсотків суверенною територією, а канал є і залишатиметься панамським.
Майже одразу після перемоги на виборах Дональд Трамп почав пропонувати Канаді стати п'ятдесят першим штатом Америки. Прем'єр-міністра Джастіна Трюдо жартома назвав губернатором, а жителям пообіцяв знизити податки на шістдесят відсотків в разі приєднання до США. А якщо канадці відмовляться, пригрозив ввести двадцятип'ятивідсоткове мито на весь імпорт з Канади. Після своєї прес-конференції Трамп ще й опублікував карти, на яких обидві країни позначені як одна.
Because
Канада та Сполучені Штати – це було б справді щось. Ви позбудетеся цієї штучно накресленої лінії і подивіться, як це виглядає. І це було б набагато краще для національної безпеки. Ви не забули, що ми захищаємо Канаду.
На це миттєво відреагував прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо, сказав, що з цього нічого не вийде. А глава Ем Зе Ес Канади Мелані Жолі на своїй сторінці в соцмережі X так прокоментувала заяви майбутнього очільника Білого дому.
Коментарі новообраного президента Трампа демонструють повне нерозуміння того, що робить Канаду сильною країною. Наша економіка сильна, наш народ сильний. Ми ніколи не відступимо перед обличчям погроз.
Під прицілом територіальних зазіхань Дональда Трампа опинилася і сусідня до Канади Гренландія. Це найбільший у світі острів, де знаходиться американська авіабаза. Острів належить Данії. Ідею покупки Гренландії Трамп висував ще під час свого попереднього президентства, а зараз активніше наполягає на її приєднанні до США. Мотивує це так.
we need Greenland for.
Нам потрібна Гренландія для національної безпеки. Я говорив про це давно, задовго до того, як я навіть балотувався у президенти. Ви подивіться, усюди кораблі Китаю, усюди російські кораблі. Ми цього не допустимо, ми цього не допустимо.
Прем'єр-міністерка Данії Метте Фредеріксен на це відповіла, що Гренландія не продається. А напередодні заявила, що хоче особисто зустрітися з Трампом і обговорити його заяви. Сподівається, що ця зустріч відбудеться до інавгурації, але поки, за її словами, Трамп не відповів на пропозицію.
Ну, я нагадаю, що ми обговорюємо ці заяви з Андрієм Добрянським, речником Українського конгресу Америки. Пане Андрію, а як ставляться в Сполучених Штатах? Як сприйняли всі ці, ну, на мою думку, контроверсійні заяви Дональда Трампа? Ми обговорюємо цілий тиждень, і цікаво, чи обговорюють в Сполучених Штатах?
Ну так, і це є е, такий дар <laughs> для, для громади від президента Трампа, що кожного дня ми будемо чути якісь дивні новини, бо е, це є мета його популярність, що він активно через соцмережі чи через його офіційні заяви, прес-конференції хоче звернути уваги до себе через такі бомбастичні промовляції. Але всім через що все, що він говорить зараз тепер щодо іншої території, це має головну проблему не тільки нашу систему урядову, як це включити в нашому законодавстві, але й так само він, одна головна мета його, його перемоги було представлення до всіх, що він буде легше зробити для всіх громадян Америки, щоб проживати, що ціни мають бути зменшені, що внески для корпорацій, для його І інших мільярдерів так само, що вони би так само багато не платили до федерального уряду. То навіщо він пропонує побільшити Америку, де потрібно буде додаткові гроші, щоб ті території включити до США? І в той сам час він ще хоче побільшити Збройних сил Америки. Всі, все це, що він зараз тепер бомбастично говорить, все має, все приходить до нашого власного бюджету. І побачимо, як це буде вирішено у законодавстві, коли ми говоримо про окуповання інших територій.
А от цікаво, чи є голоси, які попереджають, що такі заяви небезпечні і, е, навпаки, будують сценарії, які кажуть, що, е, можливо, це, знаєте, як дорога в один кінець, що не треба зазихати на світовий порядок.
Як це би було будь-який інший політик, будь-який інший лідер, так. Коли під час прес-конференції він повторив зовсім російську пропаганду щодо НАТО, історію НАТО, би був якийсь офіційний лист, щоб це було поправлено через дипломатів. Коли Ілон Маск мішався до справ Великої Британії, так само би вони би звернулися, прем'єр би звернувся до посол, до Великої Британії, прошу поясніть, чому член вашої новообраної адміністрації Ілон Маск, він таке сказав про наші внутрішні справи. Але в такої не, незвичайній, ненормальній адміністрації, втім, що це є ненормальний політик, що щоденно будуть такі бомбастичні прокламації мати, такі заяви колишні вже не будуть працювати.
Дякуємо.
Дякуємо дуже, пане Андрію. Ну, будемо слідкувати за тим, що, що коїться, тому що, ну, майже кожного дня е, якась нова контроверсійна заява.
Разом зі Сполученими Штатами ми тут теж стежимо і теж іноді приголомшені сидимо.
Так часто прізвище Трамп ми ніколи ще не говорили, насправді, як цього тижня. Ми за нього працюємо п'ять днів. І дякуємо ще раз. Андрій Добрянський, речник Українського конгресу Америки. Сміється. Ну, сподіваюся, що ми будемо тільки сміятися з цього приводу.
Ми тут сміємося вже від сліз просто.